Без ніяких розмов відразу почали бити. Просто бити. Для мене ще й досі така, ну, в очах картинка, як палицями перші ряди хлопців, які просто стояли попереду, їх просто почали місити. І оця перша кров – це був шок. Всі, хто знаходився там, були просто в шоковому стані. Після того почали з усіх боків ще більше, ну, надходити от ці беркутівці, і нас почали давити. Крик, паніка, незрозуміло, як звідти взагалі піти, тому що туди піти не можна вийти, бо там все в оточенні міліції. Тут теж не можна, тому що вони тиснуть. Люди почали, ну, тобто, падати. Дівчата почали кричати, тому що зажимали дуже. І єдине, що я пам'ятаю з того, це те, що коли вони побачили, що дівчата, ну і що кричать, вони трошки менше стали проявляти агресію. Трошки менше. Але тим, хто стояв попереду з хлопців, ну, тобто це було страшно.
Акція, акція зачистки так званої пройшла дуже швидко, мені здалося. Е, І люди побігли в сторону дороги, в сторону Хрещатику. Е, І, відповідно, повністю була, був оточений сам Майдан, і люди були витіснені на Хрещатик, на саму вулицю. Було дуже багато постраждалих, люди ходили в крові. Е, о- Одна за одною швидкі забирали постраждалих.